Добрий ранок всім із корейського метро. А сьогодні я разом із організацією туризму провінції Канвон їду в провінцію Канвон на два дні та одну ніч. І ми відвідаємо три міста: Пьончан, Ян'ян і Сокчо. Тому я беру вас з собою, буде цікаво, а ви поки що підписуйтесь. У нас сьогодні тут прохолодно, але в провінції Канвон буде ще холодніше. Але я сподіваюся, буде без снігу. Ми вже пообідали і ми приїхали на ось таку красиву набережну, де будемо пити кавусю. Надзвичайна краса. Подивіться на цей казковий краєвид. Тут величезна кількість пташок різних, абсолютно різних. І така краса. Клас, мені подобається. Після смачного обіду та кафешечки ми зараз підемо, будемо тут тестувати місцеве таксі. Це спеціальне таксі для іноземців, яке функціонує в трьох містах: Ян'ян, Сокчо і Пхьончан. А, тобто ви можете в трьох-чотирьох сісти в таксі і десь там на три години поїхати погуляти. Вартість становить приблизно сорок тисяч вон. А, наразі це навіть в п'ятдесят відсотків знижка. Чому? Тому що зараз від уряду вони отримують підтримку, тому замість шістдесяти-сімдесяти тисяч вон сплачується виключно сорок тисяч. Дуже зручно, зараз поїдемо, будемо тестувати. Така опція, таке таксі можна е- і доступне тільки для іноземців. Для корейців це таксі не працює. Зараз поїдемо кататися. Звичайне таксі. Тут є лічильник. Тут можна подивитися, що є кнопочка, коли є машина вільна, коли вона замовлена і коли, наприклад, людина відпочиває. І в усіх машинах є ось такі картки, де зазначено прізвище, ім'я людини і його номер. Тому зараз поїдемо. Ми приїхали зараз на пляж, нас привіз таксист. І зараз подивимося, що тут такого красивого є. Така краса.
Гуляємо та насолоджуємося красивими краєвидами, які тут відкриваються. На безкрайній океан. І це, звісно, краса. Тут величезна кількість різних птахів і дуже приємний аромат моря. Ми приїхали на центральний ринок міста Сокчо і заодно тут ще й рибний ринок. Зараз підемо роздивлятися. І ми на рибному ринку. Дивіться, які тут красиві смаколики. Подивіться, яка краса, смакота. І що завжди приємно, в, на Кореї на рибних ринках взагалі відсутній, знаєте, такий запах риби. Клас. О, можна одразу тут скуштувати ось такі різні смаколики. Ось це надзвичайно смачне сунде з кальмару. Ось така смакота. Ми приїхали на ще одну нашу локацію. А позаду мене, бачите, такий красивий, спокійний океан. А нам потрібно буде підійматися он туди вгору. А там знаходиться храм Наксан. А минулого року ми там були і зараз підемо ще раз туди. Ось, тоді ми ходили на світанку, а зараз у нас вже майже вечір. Підемо подивимося на красу. Ми вже прийшли на територію Наксанса і зараз підемо гуляти. Подивіться на цю неймовірну красу. Це надзвичайно красиво.
I'd love to hear everybody's content creation journey. Like what?
Тут величезна кількість котів. Подивіться, який малюк. Він їсить такі рибні палички. Вони дуже смачні, а там ще один сховався. Смачно тобі, сонечко? Скажи, смачно, смачно, я зайнята, не бачиш? Там ще один заховався, вже спить. Правильно, бо у нас вже майже десята година вечора. Вони всі сплять. І ще одна малеча бігає. Ще тут на території є ось такий басейн. Але зараз холодна погода, тому, на жаль, басейн зачинений. Вони дуже його рано зачинають, десь о четвертій годині, поки ще є сонечко. Тому, в принципі, коли тепло, можна сюди прийти, поплавати. І взагалі тут є як термальні джерела. Вона тепла водичка. Але, але, зараз холодно, вже майже зима, тому все зачинено. Це наш готель, але в ньому є фішка, в ньому є кілька окремих будівель. Наприклад, будинок номер три, номер два, номер один. В мене будинок номер один. І давайте з вами підемо, подивимося, як тут розташовані кімнати, взагалі, що тут є. Я живу на третьому поверсі, і у нас тут є ось такий коридор. Трошки нагадує апартаменти. Так, ось тут же моє віконечко. Давайте зараз відчинимо і подивимося. Робимо зараз з вами огляд на мою кімнату, в якій ми живемо. До речі, ми тут е, живемо одна людина на одну кімнату, і це кайфово. Можете прийти, коли хочете, відпочити і взагалі робити, що хочете. Але давайте дивитися. Ми заходимо, і перше, що в нас тут є, це ось така маленька кімната. Тобто, як, в принципі, як в квартирах, ви тут можете або самі поспати, або, не знаю, якусь вечірку зробити. І ось так все воно причиняється. Далі у нас такий ще маленький коридор, спальня.
Все, що треба, все, що нам є, є. А туалет, класика жанру, душ, туалет, умивальничок, все є. Тут в нас шафа для одягу, у нас тут є два халатики. Те, що треба, є. У нас тут ще холодильничок, ну, як завжди, в ньому водичка. Водичка — це завжди добре. Ну і, в принципі, все. А, і ще в нас є балкон. Так, і зараз ми з вами вийдемо на балкон, але зараз ніч тут так нічого не роздивишся. Ага, в нас ось тут якраз зона наша барбекю, де в нас була вечеря. Ну і, в принципі, якось так. Зранку буде видніше. Але сьогодні що маємо, то маємо. В принципі, класна кімната, мені подобається. Єдине, що дуже спекотно. Я зараз трошки залишу вікно відкритим, щоб воно трошки провітрилося. Ну і будемо дивитися, будемо спати на новому місці. Подивимося, як тут спиться. Але враховуючи той факт, що я завжди просинаюся десь о п'ятій годині ранку, подивимося. Єдине, що мені тут не подобається, в них тут є спа-комплекс, але в них нема спортзалу. Тому бігати піду просто на вулицю. Ну, що поробиш, і таке буває. У нас день другий нашого туру, і ми приїхали в міжнародний аеропорт міста Ян-Ян. До речі, цікавий факт, з Сеулу, якщо летіти до Ян-Яну, то шлях займає всього-навсього п'ятнадцять хвилин. А якщо їхати автобусом, то це майже чотири години. Також ось так. І з міста Ян-Ян до міста Пьончан взагалі їхати дуже близько, тому ось тут стоять наші ведмедик та тигр, які символізують якраз Олімпійські ігри дві тисячі вісімнадцятого року в Кореї. Коли ми тут були минулого року, літаків майже не було, були міжнародні, але місцевих рейсів майже не було. Ну, це була дуже така рідкість. Але зараз а, з'явилися рейси з Ян-Яна до Чеджу і з Чеджу до Ян-Яна, але це буквально два-три рейси на день. Це дуже мало, дуже.
Ну і тут ви можете зареєструватися на свій рейс. До речі, тут працює авіакомпанія Parata, Parata Air і, як можете бачити, на виліт зараз тут нікого немає. Є тільки на приліт наразі два рейси. В міжнародному аеропорті міста Ян'ян знають, що ти завжди можеш приїхати раніше, і іноді потрібно чекати свого рейсу, чекати, коли почнеться реєстрація на рейс. І для того, щоб час пройшов дійсно швидко, вони тут поставили автомат, де ви можете пограти в баскетбол, і він абсолютно безкоштовний. Тобто ви можете пограти в баскетбол, поки чекаєте на реєстрацію. Я не знаю, чи пам'ятає хтось фільм старий американський про лонгоньєрів, але, знаєте, зараз враження, власне, таке. Абсолютно пустий аеропорт, нікого немає, тільки працівники, ми і все. Знаєте, таке враження, наче я потрапив в паралельну <laughs> реальність. Ми приїхали на Сам'ян Раунд Хілл. Тут ми будемо годувати тваринок, але тут надзвичайні краєвиди, дивіться, які красиві вітряки. І ще тут вид на море, але вітер просто скажений. Просто надзвичайна краса, вид на гори, море і місто. І скажений, скажений вітер. У мене зараз таке враження, що я зіграю в Мері Поппінс до побачення, але подивіться! Боже, це неймовірно! Я в захваті. Ми приїхали на ферму до цих красунчиків і зараз ми їх будемо годувати ось такими смаколиками. Бачите, їх дуже багато, тому всім вистачить. Хто тут хоче поїсти? Боже, яка чемна! А ще трошки. Молодчинка. Хтось такий чемний прийшов поїсти смачного, смачного. Ми приїхали ще в одне місце, і тут ми будемо робити корейський традиційний смаколик. А ось тут в цих горщиках зберігається соєва паста та кімчі.
Oh. Do we get to eat this?
And that's just like one one batch of rice. How come they don't use machines?